Перша у світі ініціатива zkML увінчалася успіхом. Разом ми відкрили нову територію у галузі інтеграції машинного навчання з нульовим розголошенням. Aleo розпочали цю подорож незабаром після того, як побачили переможця конкурсу ZK Hack Лісабон модель zkML з невагомою нейронною мережею. Ця ідея надихнула Aleo на створення чогось, що дозволило б донести цю технологію до широких мас. Aleo зрозуміли, що це величезна можливість позитивно вплинути на майбутнє машинного навчання. Таким чином, Aleo запустили першу ініціативу zkML. Ця ініціатива стимулювала розробників до створення інструментарію Python та алгоритмів машинного навчання, до яких інтегроване нульове розголошення. Нульове розголошення дозволяє повністю розкрити потенціал машинного навчання. Завдяки таким підходам, як федеративне навчання, ми можемо навчати моделі на агрегованих персональних даних, не розкриваючи особисті дані людини, але доводячи їх достовірність. zkML дозволяє навчати моделі на якісніших наборах даних, отримуючи більш персоналізовані та корисні результати. Дякуємо всім учасникам, які допомогли зробити першу у світі ініціативу zkML успішною. Слідкуйте за новинами про проекти переможці.